Мої вітання. Весна, в селі багато роботи, тож сьогодні покажу вам трішки свого робочого дня. Сьогодні ми працюємо на лавандовому полі, будемо сіяти по краях льон. Тож запрошую до себе на лавандове полечко. Так, зараз чоловік все гарненько фрезою пройде по краях і будемо сіяти льон. Запланували так, щоб красиві такі гарні края у нас були, тому що минулий рік вимокло, то я викопала крайні ряди. І щоб не ризикувати вже, то засіємо льоном, подивимося, яка ж краса у нас тут заквітне. Якщо вийде, все побачите у наступних відео. Вже скоро буду лаванду підживлювати, а зараз поки займаємося, фрезуємо і будемо сіяти. Ось так на зиму вже у нас були пройдені ці ряди. Зараз чоловік ще в два сліди пройде і почнемо сіяти льон. Шишечка. Такі мої кіцюні з нами скрізь. Так, сіє чоловік уже льон, так уже й борону взяли. Потім все це заволочить. Ну і кіці з нами. <laughs> Да, шишечка, булочка. І хімка прийшла. Всі тут як тут. Та я так сподіваюся, що все в нас вийде. Буду вам показувати. Думала, я думала, а взагалі на цих у нас полях, ось там аж до лісу, сусід каже, що льон вирощували. Ось, то тут культури різні сіяли. Ну, спробуємо. Хай буде така з краю гарна хвиля. Блакитним дуже красиво квітує льон. Ну, ось так. Зернятка, бачите, лежать. Так як у нас невеличка смужка, то чоловік так сіє, не як всі зернові культури. Тому що ж далі краса ось ця лавандова. І тут ще роботи у нас дуже багато. То так, поки холодно, посіємо.
Побачимо. Я думаю, все вийде. Ну, а якщо й не вийде, не засмуч... не будемо засмучуватися. Спробуємо ще якось. Бачите, ці кицюні у нас ну просто милі. Скрізь з нами бігають. Ну, сидіть же біля мене. Ні, пішли, бачите, за чоловіком. Так, зараз ще й ту сторону він зробить, все засіє. І будемо бороною так все пройде, щоб гарно загорнути в ґрунт. Ось так, бачите, гарно тут видно, як попадали зернятка. Тут така ширша в нас половинка. Ну, гляньте, <laughs> перейшли ми на цю сторону, і кошенятка всі йдуть до нас. Булочка. Булочка, шишка до Саші пішла, да? То такий наш хвостик пухнастик. То таки, бачите, кусочок ще справи зробили. А з лавандою ще в нас, ой, як багато всього потрібно. Зараз вже досіє. Так все гарно за бороною пройде. І хай зростає. Для злодія, для базара і для хазяїна. Так колись вчив сусід примовляти, коли що садите. Бачите, хазяйнують, малечаться. Булочка, шишечка. Будеш бороною проходити?
Да.
О.
Там до краю не хватило.
А ще ж є вдома, зараз дам. Так гарно, бачите, бороною загортається. Будуть такі рівні ряди. Зараз ще ту сторону. Тут пройде у два сліди, а потім пройде ще з іншої сторони. Ну, знову йдуть до нас. <laughs> Кицюні наші, кицюньки наші. Ми їх дуже любимо, і вони також дуже нас люблять. Скрізь з нами. Так, чоловік уже досіває, хочу вам показати. Ось такі зернятка. Культура це льон. Так гарно ґрунт зарівнюємо бороною. І будуть, ну, мають бути такі гарні рядочки. Такий гарний кусок роботи зробили сьогодні. Хай зростає. Якщо все вийде, буде тут краса.
Гарний такий ґрунт вологий, прохолодний ще. Дуже сподіваємося, що все-таки вдасться нам. До нових зустрічей, до побачення. Дякуємо, що були з нами.